До Роменського районного відділу поліції із заявою про шахрайство звернувся 52-річний роменчанин. Чоловік розповів, що до нього зателефонувала нібито із Служби безпеки банку. Під час розмови невідомі запропонували допомогу в розблокуванні банківських карток, які були заблоковані. Потерпілий, нічого не підозрюючи, довірливо виконав всі вказівки зловмисників. В результаті з його рахунків зникло більше 100 тисяч гривень.
Позвонили, сказали, що в мене на мою карточку попитка шахраїв, їх автоматично заблоковано. Щоб для розблокування, так і так, будуть якісь проводитися маніпуляції. От. І тут зразу комп'ютер тот самий з Приватбанку пише, що говорить, що треба для розблокування натисніть там одиничку. Так і так, подивіться, будь ласка, там смс, от, почекайте, побудьте на лінії. Ну і це все продовжилось, ну я не знаю скільки, може разів 4 дзвонили вони. Пройшло пару днів і кинулися в Приват24, не зайду в Приват24. Зразу ж автоматично приходить з Приватбанку, говорить комп'ютер для розблокування нажміть 1. Я нажав 1, заходжу в Приват24, а в мене на карточках коштів нема.
У поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України та розпочали всі необхідні заходи по встановленню причетних до події аферистів.
Правоохоронці вкотре звертаються до громадян з проханням не довіряти незнайомцям, а під час телефонних розмов ніколи не повідомляти свої конфіденційні дані. Всі проблемні питання, які нібито виникли з вашою банківською карткою чи банківським рахунком, потрібно вирішувати особисто, звернувшись до найближчого до вас відділення банку. Так ви вбережете свої заощадження від аферистів.